Старий вокзал уже двадцять років стояв порожнім. Поїзди давно змінили свій маршрут, будівля занепадала, а вітражі поволі вкривалися павутиною тріщин. Проте мешканці міста Залізничне особливо не скаржилися. Мовляв, так навіть легше, машини всюди, навіщо ті потяги? Але з часом серед людей почали ширитися чутки. Хтось бачив уночі вікна вокзалу освітленими, хтось чув дивний свист, схожий на потяг. А деякі говорили навіть про те, що звідти доноситься шелест кроків, хоча двері закриті на ржаві ланцюги. Оксана, молода журналістка місцевої газети, вирішила написати матеріал. Вона завжди любила історії, від яких стигне кров у жилах, бо вірила – правда часто страшніша за будь-які вигадки. На відміну від інших журналістів, вона мала не лише бажання, а й відчуття. Там, у стінах вокзалу, щось є. Вона підійшла до величних дверей у сутінках, коли день догорав у криваво-червоній гамі. В руках ліхтар, на плечі сумка з камерою та диктофоном. Металевий замок здався на диво швидко, ніби чекав на неї. Двері рипнули і повільно відчинилися, наче видихнули холодом. Всередині панувала тиша. Ліхтар вихоплював із темряви лише уламки старої лави, шматки штукатурки і рекламний плакат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Подорожуй із комфортом». Оксана зробила фото. Їй стало моторошно, хоча причини нібито не було. І лише коли вона пройшла далі вестибюлем, помітила на пилюці свіжі сліди. Вони були дитячого розміру. Вона заціпеніла. Невже тут справді хтось живе? За секунду вдалині долинув звук, схожий на гудок поїзда. Оксана зблідла і натиснула запис на диктофоні. «Є хтось!» – вигукнула вона. Голос зрадливо затремтів. У відповідь тиша. А потім пролунали кроки.
Кроки луною віддавалися у темряві. Оксана застигла, наче вкопана. У голові звучала лише одна думка – це неможливо. Вокзал був зачинений роками, тож хто міг лишити ті сліди? Хтось ніби йшов із глибини залу очікування. Спершу кроки були нечіткими, неначе відлунням, проте ставали наближенішими, важчими. Здавалося, це не одна людина, ніби цілий натовп. Оксана нервово підсвітила туди ліхтарем. Спалах світла вихопив ряди лав, розбитий годинник під стелею та завмерлу тишу. Нікого. А кроки стихли так само різко, як і почалися. «Хто тут?» – видушила вона, тримаючи диктофон прямо перед собою. У відповідь протяжний, низький шум, схожий на гудок поїзда. Але той був дивний, неначе під водою.
Десь збоку миготіло щось металеве. Вона підійшла ближче. Це виявився дитячий іграшковий потяг, старий, потертий, але колеса були наче щойно змащені, блищали. Оксана зробила ще одне фото. І тоді хтось тихо засміявся. Її серце впало кудись униз. Сміх був дитячим, дзвінким, але одночасно спотвореним, так ніби одночасно сміялися десятки голосів. Ліхтар здригнувся в її руках. Раптом у темряві засвітилися два віконця. Вони світилися блідим світлом, немов би хтось увімкнув лампи всередині старого вагона. Оксана розгублено кліпнула. Коли вона зазирнула туди, через розбиту арку чергової зали, їй здалося, що справді стоїть поїзд, чорний, з облупленою фарбою, але з відчиненими дверима та вогниками у вікнах. Це не могло бути правдою. Вокзал порожній, тут немає рейок. Втім, поїзд клично посвистів, ніби закликав її сісти всередину. Всередині ворухнулися тіні. Одна з них чітко мала дитячий силует, інші – витягнуті та викривлені, як відбитки чогось нелюдського. «О Боже!» – прошепотіла журналістка. У цей момент двері за її спиною грюкнули. Замок, що вона так легко відкрила, тепер з гуркотом замкнувся. Вона залишилася одна, у пастці. Залунала старовинна трансляція динаміків. Шановні пасажири, потяг прибуває на першу колію. Її диктофон продовжував писати.
Динаміки тріщали, наче з іншого світу. Голос продовжив сипіти. Потяг рушає за хвилину. Прохання всім пасажирам зайняти свої місця. Оксана відчувала, як охоплює паніка. Вона обернулася. Двері вокзалу були наглухо замкнені. Вибратися неможливо. Попереду стояв поїзд примара. Його вікна сяяли млосним зеленуватим світлом. Усередині ворушилися тіні, спотворені, але чомусь вони чекали. Журналістка зробила крок уперед. Під ногами скрипнув пилюкою дитячий поїздовий квиток. Вона підняла його. Папір ще був теплий, ніби щойно з каси. На ньому чорніли слова. Напрямок. Нікуди. Пасажир. Оксана. К. Вона відчувала, що диктофон у руках теж змінюється. Старенький пристрій почав сам перемотувати плівку, хоча кнопки не були натиснуті. Крізь хрипи з нього долинав шепіт. «Сідай, час іти».
«Це сон, тільки сон», – повторювала вона, але ноги самі несли до вагону. Відчинені двері моргнули світлом. Усередині було видно довгий коридор і пасажирів без облич. Їхні тіла були напівпрозорі, мов полум'я свічки, а замість очей ледь світилися порожнечі. Вони мовчки спостерігали, як вона наближалася. Коли вона ступила на сходинку, позаду розкотилося справжнє ревіння, наче тисяча потягів одночасно вривається на платформу. Вітражі вокзалу засяяли далеким полум'ям. В останній момент Оксана схопила фотоапарат. Вона здійняла камеру і натиснула на кнопку. Спалах вирвав із темряви обличчя найближчої тіні. І те, що вона побачила, змусило серце зупинитися. Лице було її власне. Журналістка заверещала, кинула камеру і зробила крок назад. Але вагон мов сковзнув уперед, втягуючи її, мов бер. Двері грюкнули. За секунду на вокзалі знову запанувала тиша і темрява. Поїзд зник. На підлозі залишилося лише фотознімок, який дивом випав з камери. Знімок вагону, повного пасажирів примар. А посередині сиділа вона сама, вже без очей. Через кілька днів місцеві діти казали, що бачили у вікнах вокзалу жінку з фотоапаратом. Вона сиділа в пасажирському вагоні і ніби чекала нових подорожніх.